Переможець «Голосу країни» та священик У П Ц Олександр Клименко про війну в Україні.
Якщо Господь дає комусь більше випробування, отже, справджуються слова Господні, які колись він сказав: кого люблю, того і наказую. Я переконаний, що Господь задумав про нас щось велике.
Олександр Клименко також коментує скандали між українцями
Перемога відбудеться тоді, коли ми будемо, в першу чергу, консолідовані зсередини. Я
та рішення Володимира Зеленського про заборону У П Ц Московського патріархату.
просто так забороняти церкву, я не думаю, що це та, значить, тактика.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Олександр Клименко, переможець «Голосу країни»,
Як на ті чорнобривці погляну.
священник Української православної церкви. І тема у нас сьогодні – молитва за Україну. Що каже Біблія про війну? Чому Україна проживає весь цей тероризм? Коли буде перемога? От, власне, така тема. Цитата з Біблії: «Хто з мечем прийде, той від нього і загине». Що каже Біблія про війну?
Ну, як, як мінімум, Біблія не виправдовує загарбницьких воєн, тому що Господь говорить в одному місці, немає більше тої любові, коли хто душу свою покладе за ближніх своїх. Тобто, коли мова йде про захист моєї країни, то це однозначно священний обов'язок, і будь-яке ухиляння від такого роду подвигу, такого роду послугу державного і Божого є гріхом. Тобто людина, яка може, вона повинна, ну, всіляко допомагати захисту країни. Загарбницькі війни, звісно, не заохочуються, і те, що відбувається зараз між Росією і Україною, це зрозуміло, не ніяке там не звільнення, це така елементарна загарбницька війна, в якій, правда, на стороні України. Саме тому тут не може бути двох думок. Біблія, розумієте, Біблія мало що говорить, мабуть, про міждержавні стосунки. Вона говорить більше про особистість. Новий заповіт, він звертається в першу чергу до людини як такої, він виділяє проблему малої людини. Але дивлячись на все те, що Господь говорить про саме малу людину, то ми можемо зробити певні паралелі, провести паралелі, зробити висновки якраз стосовно стосунків між державами. Звісно, наша країна однозначно в ролі жертви, в ролі захисниці, в ролі захисниці своїх кордонів, захисниці своїх доньок, синів. Саме тому до України в цій війні немає жодних претензій, всі претензії лише до Російської Федерації. Нещодавні навіть там різні проблеми, там, пам'ятаєте, мені дуже сподобалась реакція там Польщі, коли е, впала в них ракета. Так, е, і мені сподобався цей підхід, тому що неважливо, навіть якщо це щось трапиться там з якоїсь похибки в наших артилеристів чи ППОшників, байдуже в кого, вина завжди лежить на тому, хто розпочав війну. Це однозначно. Господь говорить в одному місці: мені помста, я, я віддам. Тобто навіть якщо в короткій історичній перспективі, сьогодні, приміром, або позавчора в Дніпрі, ми не бачимо е, втручання, такого активного покарання Росії за її втручання в Україну, то Господь, він каже, що мені помста, я сам від... воздам, я сам віддам. Настане час, я надіюсь, <clears throat> я, я надіюсь, що він настане дуже швидко.
Я сам віддам.
От я ось буквально декілька днів тому приїхав із місії на Донбасі, був в гарячих точках саме, і я розумію наживо зараз, наскільки це важливо, щоб от те втручання Господнє відбулося набагато швидше.
Е, зараз багато людей, ну, у нас відчуття ненависті. Чи, ну, як ви прокоментуєте ненависть до ворога?
<clears throat> Да, розумієте, гнів, він створений Богом, але він створений для внутрішньої роботи самим собою. Тобто ти повинен гніватись на свої внутрішні прояви та свої недосконалості, свої невідповідності Божому задуму про тебе, власне кажучи, те, що називає християнська аскетика словом гріх. Ненависть не повинна вивертатися назовні, тому що вона псує, знаєте, вона, ну, ще до Христа було сказано, пам'ятаєте, ти, ти гніваєшся, це значить, ти не правий. Тобто перемогти ворога можна лише з холодним серцем, на жаль. Важко дивитися на кадри, які ми бачили в Бучі, так, в Ірпіні, зараз тут в Дніпрі, в інших містах. Але серце треба тримати холодним, розум холодним, тому що попереду довга історія. В Біблії такі слова: «Нехай сонце не зайде у гніві вашому». Тобто ви можете гніватись, але не втрачати самого себе. Розумієте, так? Сонце нехай не зайде у гніві вашому. Гнівайтесь, говорить Господь Вседержитель, але не зігрішайте. Тобто гнів не повинен заполонити вас повністю, щоб ви втратили самого себе, щоб ви перетворились на суцільний гнів. Так як багатьох людей це зараз переповнює. Просто це не, це не допоможе ні в будівництві нам власної душі, і не допоможе в плані е, перемоги. Перемогти можна лише чітко зважуючи за і проти, лише чітко бачачи перед собою відкритий горизонт, ідучи вперед. І молитися треба так само. От, моя пряма задача, знаєте, коли приходиш на похорони солдатів, їх дуже багато вже наших військових е, проводжав на той світ. Знаєте, коли всіх навколо розриває горе, ну, має ж бути той, хтось один хоча б, той, хто тримає самого себе в певному такому духовному балансі, щоб всі інші могли і помолитися, і провести. От мають бути ті люди, які все-таки не впускають своє серце до кінця гнів. Та саме тому, знаєте, праведний гнів, мабуть, у кожного з нас повинен бути, але він повинен бути трошки збоку від нашої особистості. Він не повинен нас полонити. Інакше ми себе втратимо, і тоді наші перемоги будуть нікчемні. Хто переможе? Такі ж самі ненависні люди, як вони, прийшли до нас з ненавистю. Ні. Перемоги здобуваються мужністю, силою, знаєте, хоробрістю, героїзмом, але не ненавистю. Ненависть спустошує.
Чому Україна? От е, чим ми, е, не знаю, винні в чомусь, чи ми, ми щось згрішили? За що нам ось це все, е, весь ось цей терор, е, який ми проживаємо? Тому що дійсно в багатьох людей і багато і психологічних проблем, негараздів, втрата близької людини. Так, я думаю, вже, ну, ну там, якщо не кожен, то кожен другий, друга людина вже втратила знайомого, друга, брата чи когось на цій війні. І ми прожили це все.
Ну, ви знаєте, ем, мабуть, питання за що я би ніколи не ставив. Тому що Господь, якщо щось і дає, то дає для чогось. Ем, не хотів би я думати, що за що. Взагалі, навіть в звичайній такій пастирській педагогіці, коли ти спілкуєшся з людьми, так, то ми пробуємо сказати, що за кожною дією стоїть Господь, який тебе любить. Як не дивно. І е, якщо Господь дає комусь більше випробування, отже, е, справджуються слова Господні, які колись він сказав: кого люблю, того і наказую. Якщо батько може вдарити лише свого сина, чужого не вдарить. Ну, так як в звичайній педагогіці, так? Ти не можеш там накричати на, на дитину чужої матері десь на, на дитячому майданчику. Ти можеш наказати свого по-доброму, але наказати лише ти можеш його. Ти максимально можеш приділити увагу йому. Я вважаю, що українці набожний народ, і мало де в Європі можна знайти такі переповнені храми донині, навіть в період війни, коли багато хто від'їхав з країни. Люди віруючі, люди глибоко віруючі, живуть традицією церковною. Я переконаний, що Господь задумав про нас щось велике. Можливо, я позитивіст? Ну, такий по натурі. Попри всі ці випробування, попри... Мені здається, що ми самі, знаєте, ми такі українці, такі спокійні, в чомусь, можемо, навіть неповороткі. І коли нас так Господь підхлесне, хоча хотілося б, звісно, без цього. Я не кажу, що війна – це добре. Я просто хочу побачити в ній е, уже зараз, коли ми, слава Богу, не відступаємо, навпаки, відвоюємо сантиметри, кілометри свого, е, своєї території. Я хочу побачити промисел Божий в цьому і побачити, що Господь через такі випробування, от він зараз відправив величезну кількість українців в Європу, там, Сполучені Штати Америки, заможні країни, в країни з розвинутою демократією.
Угу.
Я переконаний, що велика частина з них приїде сюди і принесе сюди також зерна от, нормального майбутнього такого перезавантаження країн. Так? І, можливо, ми би помирали повільно, втрачали ті самі сто, двісті, триста тисяч жителів через відсутність мети, відсутність консолідованості, так? Відсутність ідеї країни, ідеї нашої нації там, і так далі.
Угу.
Можливо, ця війна, яка жахлива, і хотілося б її не бачити, але і в ній, можливо, є рука Господня, яка приведе нас до певного росту. Я хочу в це вірити. Ну, я в усьому бачу лише промисел Божий і переконаний, що тіла наших героїв і наші зруйновані будинки, церкви і е, центри культурного дозвілля стануть такими зернами, які проростуть в майбутньому в нову країну, яка оживе зовсім новим сяйвом. Ну, чомусь я так вірю, і я не хочу вірити в інше, я не песиміст, я вірю, що за всім стоїть Господь.
Дякую. Ви як провідник з Богом, я маю на увазі, ви як священник, так? Чи був у вас якийсь віщий сон, коли закінчиться війна, коли, коли Україна зможе видихнути від цього московського звіра?
Все дуже просто. Знаєте, ем, я точно переконаний, що пророцтв було надто багато за останні дві тисячі років, всі вони не справджувалися. Або справджувались чисто випадково по теорії ймовірності, тому що якщо ти сто пророцтв скажеш, ну якісь п'ять-десять, де відбудуться. Я переконаний, що ми зараз робимо все можливе для перемоги, і перемога відбудеться тоді, коли ми будемо в першу чергу консолідовані зсередини. Я пам'ятаю історію, коли зараз багато чого розриває країну всередині, продовжує розривати. Відбуваються і політичні, так скажімо так, бої, є релігійні скандали, церковні скандали.
Ну, і скандали в церквах.
Я пам'ятаю, коли м- армія Веспасіана Тіта брала Єрусалим, то це була друга половина першого століття, то найголовнішим чинником, чому такий Єрусалим був взятий, а він був дуже гарно огорожений, три лінії було фортифікованих споруд, в середині було тоді близько шістсот тисяч самих євреїв. Євреї були дуже сконсолідовані, вмотивовані на перемогу, вони перед тим підняли повстання, досить успішно, значить, вели спротив римським військам. Але всередині розпочалися чвари між двома партіями релігійними, там фарисейська, садукейська. Вони почали звинувачувати один одного і за чварами пропустили взяття першої лінії оборони. Чвари продовжились, і за чварами вони пропустили взяття другої лінії оборони. Мені дуже хотілося б, щоб от якщо буде повна консолідація все-таки всередині країни, так, не розхитування човна в різних пунктах, а все ж таки єднання заради перемоги над спільним ворогом, все ж таки нам треба згадати перші дні війни, коли ми всі почувалися союзниками. І всі називали один одного друзями. Я пам'ятаю навіть вислови наших лідерів, і про, в тому числі про церкву. Всі до єдиного, хто зараз висловлюється проти нас, хоча ми зробили після цього дуже багато кроків на відсторонення від Московського патріархату, так от в перші дні війни з кожних уст, і з вуст президента, який говорив нас всі церкви українські, і з уст, значить, його радників, і з уст, значить, голови Офісу президента, і голови Верховної Ради, лунали винятково фрази людей, які розуміли, почалася війна, все дуже важко, і всі ті, хто не там, всі друзі. Звісно, є якісь колаборанти, ми всіх їх будемо ловити, шукати там і садити, але всі інші, то хто не ворог, то реально нам друг.
Мгм.
Така позиція приводить до перемоги. Я хотів би це побачити, щоб ми не бачили ворогів один в одному всередині країни.
Так. Мгм.
Тому що ми різні, ми завжди були різні, але ми можемо прийти до перемоги, коли ми почнемо дивитися, як говорив Антуан де Сент-Екзюпері, в одну сторону.
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, от ця заборона Володимира Зеленського церкви У П Ц Московського патріархату, заборона і єдність, незалежність держави. Ви підтримуєте цю ініціативу? Чи ні?
Ну, я не можу підтримувати будь-яку заборону, просто чому? Тому що я за діалог будь-який. І от я буквально днів п'ять тому, у мене було прекрасне спілкування з капеланом Православної церкви України на фронті. І було приємно, коли, значить, комбат їхній підходить і каже: батька, відправляйте сюди ще священників, нам ще треба, ще треба хоча б чотири капелана.
Мгм.
Цей капелан П Ц У <clears throat> підходить до мене абсолютно адекватно, починає говорити, слухай, каже, ну як же багато роблять наші верхи для того, щоб ми з вами не, значить, не потоваришували, не об'єдналися і так далі. Тобто в нас є певне питання до того, наскільки багато робиться зусиль зараз і з боку У П Ц, і з боку П Ц У задля формування майданчика для діалогу. Я його не бачу. Я бачу поки що безліч звинувачень, і держава займає тут тоді таку позицію теж всіх заборонити, ну, образно кажучи, тому що ми найбільша конфесія в Україні, найбільша.
Мгм. Мгм.
У нас найбільше парафіян живих, які ходять. Тобто, якщо ми говоримо про воцерковлених людей, то тут навіть не можна порівняти, скільки людей приходить до нас на службу, так, кожної неділі. Там є. Це, це, це статистика, можна просто приїхати з камерою по будь-якому регіону України, подивитися, скільки людей стоїть у нас на службі. Це показник. І просто так забороняти церкву, я не думаю, що це та, е, значить, тактика керманича країни, яка принесе.
Мгм. Ну, можливо, можливо, просто, щоб, щоб була, ну, незалежність саме від Московського патріархату. Ну, але дивіться, якщо ми припустимо, що таке відбудеться, буде заборона, то де будете ви?
Ну, дивіться, <clears throat> складне питання. Більшість із, ну, скажімо так, моя позиція все ж таки, вона виходить із тих реалій, які я бачу навколо себе. Просто заборонити, заборонити, сумніваюся, чи це вдасться. Чому? Тому що це та лакуна, яку ніхто не зможе ніяк зайняти. Ну, уявляєте собі, в, там, представників П Ц У зараз і так величезна проблема з кадрами, величезна проблема, тому що дуже багато парафій там, значить, забиралися чи переходили. В них, ну, це завжди проблема. По-перше, кадрова проблема в священстві завжди була. Якщо зараз заборонити церкву, то більшість священнослужителів, а це завжди було в історії релігії, заборона діє тільки на героїзацію нас. Приміром, от ви забороніть мене, в очах величезної кількості людей я завжди буду певною, певною мірою героєм. Тому що завжди є певне протиборство з владою в будь-яких умовах. Якщо тим паче це релігійна історія, повірте, моя катакомбність і моє служіння вдома дасть мені набагато більше, аніж е, просто нагинання голови, коли держава втручається в ті сфери, які їй не варто втручатися. Я за те, щоб держава була медіатором, тим, хто провадить діалог, тим, хто через певну форму тиску навіть.
Добре, а, а як вони можуть, як вони можуть регулювати, коли виникають там секс-скандали, коли виникають ось ці співи в лаврі, маю на увазі за, за, за матір Росію, помолімося.
Угу.
Яка від якої, власне, вилітають ці ракети, розумієте? Тобто це ж має, має якось регулювати влада, правильно?
Чітко, чітко. Ми про це й говоримо. Якщо є такі факти, то ми всі живемо в правовому полі, і ці моменти треба жорстко відсікати, реагувати на них, на них, де це є прямим порушенням, значить, чи військового законодавства, чи, звичайно, цивільного, саджати, значить, депортувати, якщо це стосується порушення. Але якщо я навколо себе бачу десятки, сотні, тисячі священників, які абсолютно патріотичні, і вони будуть страждати через те, що хтось там десь одна якась десята процента чудить, це не є, скажімо так, кроком в сторону Європи, в сторону демократії. Я вважаю, що без історично так склалося, що ніколи держава не отримувала церковної незалежності, церква, без втручання держави. Це правда. І в цьому плані держава робить певні правильні кроки, але хотілося б, щоб вона стала не катком, який просто задавить дуже багатьох, ну і походу не помітить, що задавила невинних, так? А вона стала тим елементом, інструментом впливу, який через застосування різних інструментаріїв, в тому числі тиску, вмовляння і діалогу, була майданчиком, де могли би, ну, часом навіть не, <laughs> непримиренні супротивники зійтись і поговорити. Я зараз скажу про ПЦУ митрополита Епіфанія і УПЦ митрополита Онуфрія, щоби все ж таки підштовхнути максимально швидко їх до такого необхідного нам діалогу для вирішення складних питань, внутрішніх, канонічних, дисциплінарних і так далі. Але таку роль держави я вітаю. Держава так історично склалася, вона завжди була отаким, як кажуть мої діти, волшебним пенделем, простіть за російське <laughs> слово, ну вона завжди була таким от рушійним, але не катком, який просто зминає всіх підряд. Це не принесе в Україну.
Я почув вас. Я почув вас. І щоб закінчити е, цю тему, цей блок питань, е, з приводу молитви або пісні, щоб заспокоїтися. Е, ну, тому що ми бачимо дуже багато новин, втрата близької людини. Е, можливо, що ви порекомендуєте?
Що може порекомендувати священник? Ви знаєте, я мало зараз, набагато менше почав писати в соцмережах, натомість весь період війни я подвоїв, потроїв, там, ну, збільшив в рази кількість як храмових богослужінь, проведення молебнів церковних і проведення домашньої молитви. Тому що молитва заспокоює. Знаєте, навіть розмова за чашкою кави з подругою, вона тебе тішить, поки ти говориш, потім ти залишаєшся з тими ж проблемами. А молитва дивним чином, вона розраджує людину, і от я ж часто спілкуюся з матерями загиблих, з їхніми дружинами.
І вони часом кажуть, ви знаєте, батюшка, лише поки звучала молитва, ця година, півтори, там, чи це була панахида, чи це була, значить, інша якась служба, відступили всі якісь тривоги, проблеми, я просто наче була е, в живих стосунках із тим, кого нещодавно поховала. Молитва має дієву силу, молитва має ем, силу зціляти оці душевні, духовні рани, які не зцілиш жодними заспокійливими, е, жодними ліками. Так що я за молитву. А пісня, пісня, мені здається, вона торкається трошки слабших е, історій, але теж допомагає. Апостол Павло говорив наперед душевне, а потім духовне. Іноді той, хто ще, можливо, не досягнув радості в молитві, він може розрадити себе і в хорошій пісні, в душевній пісні. От, я думаю, це теж допомагає.
Ну, от якраз в католицькій церкві, тому що я заходив, там дуже багато пісень співають. В православних якісь, ну, сумніші, так? Ну, це по-різному, кому як. Але я думаю, що ваша пісня, тому що глядачі вас пам'ятають з «Голосу країни», була, ну, знаєте, долинала до багатьох сердець. І хто його знає, можливо, в майбутньому ми побачимо вас більше також і на сцені.
Можливо, ну, до війни, насправді, в мене лише ущільнювався графік виступів. Були сольні концерти <clears throat>
Ми гадали, зустрічі ждали, та й пройшли ті дні.
в найбільших сценах, найбільших залах за кордоном.
Угу.
В Україні, я вже не знаю, мабуть, об'їхав всі обласні центри, які тільки можна по декілька разів, в найбільших залах. От, але, звісно, війна поставила свої. Ну, я не можу зараз обирати між піснею і молитвою, я обираю просто молитву, тому що, ну, зараз я потрібен саме як священник. Я виїжджаю співати лише коли мова йде про благодійні якісь концерти, можна зібрати певні кошти, значить, на ті чи інші благодійні потреби Зе Се У. От так, в основному я зараз... Але ні, концерти, слава Богу, є, і після війни, я надіюсь, вони відновляться. Мені це також цікаво.
Дякую, друзі. З нами був сьогодні Олександр Клименко, священник У П Ц, а також переможець «Голосу країни». Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі під цим відео.
Лише одна тінь.